Мої вітання всім, хто долучився до наступного заняття. І сьогодні ми з вами поговоримо про формування об'єктів. Тобто ми подивимось, які саме є методи формування складних об'єктів. Ну, давайте відразу до практики. Ми з вами спочатку створимо якийсь там синій квадрат. От. Не зовсім у нас він получився квадрат, оскільки тут радіуси стоять, змінимо їх на 0. От. І зробимо якесь там червоне коло. Так, що ж ми можемо з ними робити? Дивіться, в нас є два об'єкта, квадрат і коло. Якщо ми їх виділимо обидва, то є вкладка «Контур», і вже безпосередньо ось тут ми можемо їх об'єднувати, робити різницю і так далі. Ну, зараз ми подивимось на практиці. Отже, якщо ми натискаємо суму, то ось цей пункт меню «Сума», в результаті цього йде об'єднання двох або більшої кількості об'єктів і створюється нова фігура. Зверніть увагу, що колір заливка фігури <clears throat> встановлюється таким самим, як був перший елемент, тобто на який вже безпосередньо накладали. Ctrl-Z, відмінимо дію. Є. Отже, виділяємо ще раз і дивимось, який в нас є наступний пункт. Це різниця. Ну, зрозуміло, що якщо різниця, то вже тоді тут буде видалятись ось та частина, яка є перетином. Тобто створюється знову ж таки нова фігура, от, якій видаляється частина об'єкту, яку перекривав інший об'єкт. Повернемось назад. Далі. Далі в нас є перетин. Після натискання цього пункту меню ми бачимо, що в нас залишається лише тільки область, яка перекривалась двома фігурами. От, тобто створився новий об'єкт, який утворюється із перетину саме двох інших. Далі в нас є виключне або. Що це означає? Що із цієї фігури вже утворюється, з цих двох фігур утворюється нова фігура, перетин якої видаляється. Тобто ця частинка залишається, ця частина залишається, от, а перетин у них видаляється.
От. І останнє, також досить цікаве, це є ділення. Що ж відбувається тут в діленні? Зверніть увагу, що тут вже є дві фігури. Ось наше коло, сегмент кола, так? І ось наш прямокутник, який був. Якщо ми їх розділимо, то ми побачимо, що в нас вийшло дві фігури. От, за це безпосередньо відповідає пункт меню ділення. Ну що ж, а далі давайте на практиці спробуємо з вами зараз використати пункт меню контур і безпосередньо суму, різницю, от, і так далі, оцих всіх пунктів меню. Ну що ж, поїхали. Ну що ж, давайте спробуємо створити зображення ось цього логотипу Android за допомогою тих команд, які ми з вами розглянули раніше. Ну що ж, спочатку давайте створимо прямокутник із закругленими кутами. Так, він у нас вийшов не зелений. Хай буде якийсь такий. Якщо вам не подобаються кути, ви завжди можете їх тут змінити. Ось таким чином. Збільшити, зменшити і так далі. Так, ну що ж, є. Давайте тепер зробимо ось цей переріз. Що ми будемо робити? Ми просто беремо і створюємо ось якось так. От ще один прямокутник, виділяємо їх обидва. Контур, різниця. Ну, ось видно, вийшов у нас тулуб. Далі, що ми маємо робити далі? Далі давайте створимо руки, ноги. От. Якимось таким чином. <clears throat> Копіюємо, вставляємо Ctrl-C, Ctrl-V і рухаємо туди, де нам потрібно. Далі таким самим чином ми можемо йому зробити і ніжки. Ось хай будуть якісь такі невеличкі. Ctrl-V. Так, тепер їх трішки вирівняємо. У нас є пункт меню вирівняти та розподілити. От, давайте їх по горизонталі тут вирівняємо. І ці об'єкти вирівняємо по горизонталі. Не те, вибачте, натисну по вертикалі, Ctrl-Z. Ось так хай буде. Тут трішки зменшимо його.
Так, є. Далі давайте спробуємо створити голову. Просто так само ми беремо, створюємо коло. От, і дивимося, щоб воно у нас було приблизно таке, як і наш тулуб по ширині. Так. І потім за рахунок прямокутника, от, ми знову ж таки обрізаємо половину цього кола. Виділяємо обидві фігури, контур, різниця. Можна трішки збільшити, ну це на власний розсуд. Курсорчиком рухаємо, куди нам потрібно. Є. Трішки ще сюди треба. Так. Далі очі. Ну, очі можна зробити дуже просто. От, це можуть бути. Давайте я спочатку їх зроблю червоними. Копіюю, вставляю. Так, підтягую їх десь сюди. Знову ж таки, вирівнюю їх по горизонталі. І можна зробити просто їм якийсь білий колір. От і все. От. Ну і залишились наші рожки. От, які ми будемо створювати. Ага, а вони в нас білі. От, але ми їх зробимо дуже-дуже такими тоненькими. І меншими. Ctrl-V, вставляємо, перепрошуємо. Так, і рухаємо в потрібну нам область. Далі нам потрібно їх трішки нахилити. Хоча ми можемо це зробити, ви пам'ятаєте, ще раз натиснувши, просто їх покрутити. Або ж вже <clears throat> в пункті меню перетворити ми можемо задавати певний кут, от, і їх обертати на певний кут. Далі ми все це виділяємо і групувати. Ну, ось вийшов у нас такий Android. Можливо, не зовсім гарно, але ж, в принципі, щоб ви головне розуміли, як це робиться. Завданням буде для вас, спробуйте, будь ласка, створити ось якийсь такий щось подібний, да, на логотип Apple. Тут, бачите, перетин двох кіл, різниця і так далі. Дякую за увагу і будьте розумними.